ASUS ROG STRIX Z вісімсот дев'яносто E Gaming WiFi буквально отримала увесь можливий функціонал, за винятком хіба що Thunderbolt п'ять або десятигігабітного LAN-контролера. Під час взаємодії з нею приходить розуміння, що кожна деталь продумана на вищому рівні, але це супроводжується і відповідною ціною. Ви отримуєте всі найактуальніші інтерфейси в значній кількості, топову аудіопідсистему R O G Supreme F X, разом зі звичними чотирма портами SATA ще цілих сім слотів M два з радіаторами, підтримку бездротових інтерфейсів Wi-Fi сім та Bluetooth п'ять чотири, а також п'ятигігабітний LAN-контролер. Не варто забувати й про корисні кнопки, цифровий індикатор для відображення посткодів та інші D I Y фішки, які значно спростять взаємодію з платою як на етапі збірки, так і надалі. Поєднання трьох габаритних радіаторів і вісімнадцять плюс один плюс два плюс два фазної схеми живлення забезпечать стабільну підтримку будь-яких процесорів Core Ultra, навіть у режимі розгону. До того ж, широкий набір оверклокерських функцій додатково спонукає до експериментів. Підсвічування на цій платі може конкурувати з новорічною ялинкою або будь-яким R G B компонентом системи за видовищністю. До того ж, ілюмінація Polymo Lighting не тільки досить барвиста, а ще й зазвичай використовується у дорожчих моделях.